Корисні та шкідливі звички, їх вплив на здоров'я. Чинники впливу на здоров'я. На здоров'я впливають спосіб життя 50%, стан довкілля 20%, спадковість 20% і медицина 10%. Здоров'я залежить передусім від способу життя людини, а отже від її поведінки. Як говорять в народі, посієш вчинок – пожнеш звичку, посієш звичку – пожнеш характер, посієш характер – пожнеш долю. Звичка – це поведінка, яка стала для людини звичайною, постійною. Звички поділяють на корисні та шкідливі. Корисні звички – це робити зарядку, чистити зуби, вміти цінувати час, дотримуватись розпорядку дня, читати книги, провітрювати кімнату, загартовуватись, бути пунктуальним. Шкідливі звички – це палити, вживати алкоголь, гризти нігті, переїдати, розкидати речі, брати їжу брудними руками, жувати під час розмови, запізнюватися. Шкідливі звички – це постійне недотримання правил гігієни, паління сигарет, вживання спиртних напоїв, наркотичних або токсичних речовин. Ці звички переростають у хворобу, заволодівають тілом людини, її душею, а здоров'я покидає людину назавжди. Алкоголізм – це важка хронічна важковиліковна хвороба, яка розвивається внаслідок регулярного тривалого вживання алкоголю і характеризується специфічним патологічним станом організму, нестримним потягом до спиртного, зміною ступеня його переносимості і деградацією особистості. Тютюнопаління. Вдихання диму тліючого висушеного листя тютюну. Найважливішим компонентом тютюнового диму є нікотин. Регулярне вживання нікотину викликає тютюнову залежність. Тривале й часте паління тютюну завдає значної шкоди здоров'ю курців та оточуючих їх людей, що не палять, і тварин в тому числі. Сьогодні у світі налічується 1,5 мільйона курців. У світі 90% смертей від раку легень, 50% від хронічного бронхіту і 25% від ішемічної хвороби серця, обумовленої палінням. Кожен день на землі вмирає один запеклий курець. Україна належить до країн Європи з високим рівнем поширення цієї шкідливої хвороби. Наркоманія – це група хвороб, що виникає внаслідок систематичного, у наростаючій кількості вживання речовин, які включені до затвердженого на офіційному рівні списку наркотиків. Такий поділ передумовлений передусім правовими, а не медичними чинниками, адже з клінічних Позиції наркоманії та токсикоманії патогенетично досить схожі. Проявами наркоманії є психічна і фізична залежність від цих речовин, а також розвиток абстиненції внаслідок припинення їх прийому. Токсикоманія – хвороба, яка характеризується психічною, а іноді й фізичною залежністю від психоактивної токсичної речовини, не віднесеної до списку наркотиків. Шкідливі звички руйнують здоров'я. Вороги сучасного українця – це, гляньте на картинки і ви побачите, тютюн, наркотики, алкоголь. До чого ж призводить куріння? Куріння викликає старіння шкіри, куріння під час вагітності завдає шкоди вашій дитині. Відмова від куріння значно зменшує ризик небезпечних серцевих захворювань і захворювань легень. Куріння пошкоджує сперму і може призвести до імпотенції. Чим більше у людини корисних звичок, тим міцніше її здоров'я. Будьте здорові!